Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». Мене звати Вікторія Руснак. Сьогодні говоримо про безпечність продуктів харчування, як їх перевіряють та що робити у випадку придбання неякісного товару. В нашій студії начальник управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби в Закарпатській області Юлій Шимон. Вітаю!
Вітаю всіх переглядачів.
Розпочнемо з найактуальнішого. Нещодавно на Закарпатті виявили випадок ботулізму у чоловіка. Попередньо йшлося про те, що причиною захворювання стало вживання ним консерви кільки в олії зі спеціями. Знаю, що Закарпатським обласним центром контролю та профілактики хвороб МОЗ України було проведено дослідження залишків цієї продукції. Чи відомі вам уже результати і які загалом заходи вживає Держпродспоживслужба для запобігання подібних випадків?
Так, згідно повідомлення філії Лабцентру МОЗ Берегівського, із попереднім діагнозом ботулізм до реанімації попала одна людина чоловічої статі, із міста Берегова, яка по анамнезу вживала кільки в олії зі спеціями, внаслідок якого, ймовірно, могло стати дане харчове отруєння. За попередніми даними, після того, як ми отримали повідомлення, ми повідомили оператора ринку, який здійснював реалізацію даної харчової продукції, про тимчасове вилучення його з обігу, яке і було зроблено. І буквально на кінці минулого тижня ми вже отримали остаточний результат від лабораторного центру МОЗ, за даними якого у самій продукції, тобто кільки олії, ботулотоксину не виявлено. Залишки, так як я сказав, на залишках не було великих кількостей. По інвентаризації всього було 36 банок даної продукції, яка вилучена була і за накладними оператора ринку повернуто виробнику.
Зрозуміло. Які загалом продукти харчування потенційно можуть спричинити захворювання на ботулізм?
Ну, звичайно, це неправильно приготовлені консерви. Це, можливо, бобові, це, можливо, м'ясні, це, можливо, рибні і, можливо, також грибні гриби. Але, як відомо, здебільшого це виникає не від промислового, хоча, звичайно, буває і від промислового, але здебільшого це домашнього виготовлення. Неправильно, тобто, скоріше всього, не дотримано температурний режим або часовий режим консервації.
Як обрати безпечний продукт, безпечного виробника і на які ознаки в товарі споживачу варто звернути увагу, що повинно насторожити?
Ну, звичайно, як споживач, який відвідує той чи інший торговий центр, він може бути спокійний в цьому, купляючи продукти в торгових мережах, оскільки до цих торгових мереж поступають харчові продукти із декларацією виробника, яка свідчить про якість продукції. Але незважаючи на те, можливо, якщо навіть не дотримуватися ті ж температурні режими при реалізації, чи при зберіганні, чи при транспортуванні, звичайно, можуть спостерігатися. Якщо це беремо любу ж цю баночку кільки чи інші консервні, в першу чергу, якщо є на ньому видимі зміни, тобто, можливо, трошки піддуття чи здуття цієї баночки. А якщо говоримо за консервацію у прозорих баночках, тобто тут можуть бути зміна консистенції, зміна кольору, і також на кришці, в першу чергу, це має насторожити, якщо є здуття.
Тобто якісь ознаки в товарі мають бути, якщо він неякісний?
Принаймні, перше, що насторожує, це здуття цього товару.
Чи передбачена якась компенсація людині, яка захворіла на ботулізм, якісь інші інфекційні захворювання, кишкові розлади від виробника чи від оператора ринку?
Це не пряма моя компетенція, але якщо ж на всіх етапах доказується, що харчове отруєння настало від вживання конкретної продукції, конкретного виробника, в такому випадку сам постраждалий може звертатися до судових інстанцій і вирішити свої питання у судових порядках.
Яку відповідальність несе виробник, оператор ринку, який реалізує продукцію?
Саме оператор ринку, який реалізує продукцію, але не є виробником, відповідно статті 20 Закону України про основні принципи та вимоги до безпечності та якості харчових продуктів, коли йому стає відомо про небезпеку певної продукції, він самовільно має розпочати процедуру вилучення його з обігу і попередження або повідомлення можливих покупців, які вже зробили покупку. І відповідальність як таку несе в першу чергу виробник. Якщо ж підтверджується, що він виробив за невідповідних умов, яке могло спричинити появу певних забруднювачів, в тому числі в нашому випадку бактеріального походження, у його продукції. Відповідальність передбачена статтею 65 Закону України про Державний контроль за <clears throat> дотриманням законодавства про безпечність харчових продуктів, хвороби тварин, побічні продукти тваринного походження.
У цьому випадку, коли чоловік придбав продукцію і отруївся, реалізатор цієї продукції поставив таблички з написами, попередив інших споживачів, чи було тільки вилучення залишків продукції?
Було вилучення продукції, та, що згідно інвентаризації залишилось у оператора ринку. В курсі те, що сам оператор ринку має торгову мережу не тільки в одному берегу, тому ці процедури вилучення відбулися на території всієї області, не тільки в одному із міст області.
А як часто на Закарпатті фіксували випадки отруєння через спожиту неякісну продукцію?
В цьому році це перший випадок. Сподіваємося, що воно є і останнім. Загалом протягом року фіксується, на щастя, небагато таких харчових отруєнь по області. Можливо, називаю 2-3, інколи до 5. Тобто, ну, порівняно з іншими областями, я вважаю, що взагалі область наша по території менша, але і порівняно випадків у декілька разів може бути меншою. В минулому році було одне із харчових отруєнь, яке виникло внаслідок вживання або, вірніше, харчування на одному із заводів області.
В попередні роки була приблизно така ж статистика, чи...
Така ж статистика 2-3 до 5 випадків за рік.
Також впродовж останнього часу було багато повідомлень РАСФ щодо виявлення високого вмісту тих чи інших небезпечних речовин в продукції. Які дії Держпродспоживслужби після отримання такого повідомлення?
Так, ну, раз, по-перше, це система швидкого реагування і інформування у разі встановлення перевищення або наявності незаявлених, несанкціонованих речовин у певних харчових продуктах. Ця система є загальна для всієї України, тобто у випадку, якщо є чи перевищення, чи несанкціонована речовина в харчових продуктах, в такому випадку Держспоживслужба повідомляє всіх своїх головних управлінь, які, тобто ми в свою чергу повідомляємо наші структурні підрозділи, які знаходяться в районах, які в свою чергу повідомляють операторів ринку, які, можливо, причетні до реалізації даної продукції, чи і в такому випадку по простеженості, тобто прихід, розхід, чи взагалі до них прибула така продукція. Якщо прибула, в такому випадку знову ж по, як називав статтю, по статті 20 Закону України про основні принципи та вимоги до безпечності якості харчових продуктів, оператор ринку зобов'язаний вилучити його з реалізації, що і ну, у цьому році Взагалі було 10 випадків, в минулому році 30 випадків повідомлення по системі швидкого реагування РАСФ. Із тих 10 випадків цьогорічних в одному випадку було це у печиві, де було перевищення акриламіду, який також поступив в одну із торгових мереж нашої області. І, як я називав, відбулися процедури вилучення з обігу і повернення постачальнику.
Зазвичай завжди повертають цей товар постачальнику саме, так? Чи
Залежно з ситуації, по більшості ситуацій так, але бувають ситуації, коли вже термін, можливо, даної продукції вийшов, тобто термін придатності до споживання вже вийшло. В такому випадку сам оператор ринку, який вже реалізує на місці, приймає рішення щодо утилізації даної продукції.
в яких продуктах харчування, напоях частіше виявляють відхилення від норми в імпортних чи в наших виробників?
На сьогоднішній день, можна сказати, більше в імпортних, оскільки сам імпортні продукти, харчові продукти, які перетинають кордон, вони підлягають обов'язковому державному контролю із проведенням відповідних лабораторних досліджень. Тому і статистика буде більше нахилятися в сторону імпортної,
Тобто лише тому, що їх більше досліджують?
бо вони всі підпадають під дослідження.
А які продукти харчування наших виробників підпадають під дослідження?
Це в першу чергу м'ясні, молочні, тобто харчові продукти тваринного походження. Це м'ясні, молочні, це рибні, це яєчні. Вони практично, якщо мова йде, сам оператор ринку здебільшого звертається до наших лабораторій Держспоживслужби щодо проведення дослідження на безпечність, на його безпечність. Ну і крім того, так само на лабораторіях ветсанекспертизи на ринку щоденно проводиться досить значна кількість лабораторних досліджень, що стосується і харчових продуктів тваринного походження, це сирі м'яса, сир, сметана, молоко, рибні продукти, і також рослинна продукція.
Якщо споживач все ж таки придбав неякісний товар, які його наступні дії?
В першу чергу звернутися до оператора ринку, у якому він зробив дану покупку. І здебільшого це вирішується на рівні покупця-продавця. Якщо цього не вдається, тоді покупець має право як споживач звертатись до головного управління для вирішення його питання.
А як це вирішується? Реалізатор цієї продукції повертає кошти, якщо, ну, наприклад, не було негативних наслідків, просто людина помітила.
В більшості так. Якщо ж споживач, який купив продукцію, і він вже замітив, що вона не відповідає чи там по термінам, чи по характеристикам продукції, вже тільки вдома, і він, не скриваючи цю продукцію, якщо повертає реалізатору, в такому випадку здебільшого вирішується все на місцях. Тобто оператор ринку повертає йому кошти або пропонує заміну.
Якщо не вдається вирішити на місці, то тоді
Тоді звертається до головного управління. У нас працює служба при прийому звернень скарг споживачів, і в такому випадку відповідно законодавства чи проводиться скоріше всього позапланове інспектування на відповідність зазначених даних у скаргах. Ну, і залежно по різним ситуаціям буває, вирішується по-різному.
як звернутися до Головного управління Держпродспоживслужби і як багато було таких звернень?
Можна і усно, можна по телефону, можна письмово. Протягом минулого року, якщо не помиляюсь, порядка 40 було звернень. Це чисто по напрямку безпечності харчових продуктів чи ветеринарної медицини. Крім того, надзвичайно було інші скарги, які стосуються споживачів і так далі.
У вас на сторінках в соцмережах, я так розумію, можна знайти контакти, номери телефонів.
Так, не тільки соцмережі, а так само можна знайти і на сайті головного управління контакти, куди можна звертатися.
Щодо вашої роботи, як вона змінилась з початку повномасштабного вторгнення, зокрема, дослідження харчових продуктів, чи відбулись тут якісь зміни?
Можу сказати, як і в нас в області, і в Україні, і в цілому, що стосується роботи Держпродспоживслужби, відбулись дуже значні зміни, оскільки уряд після введення воєнного стану також видав 303 постанову, яка забороняє проведення планових і позапланових заходів державного контролю. Внаслідок цього і з метою державного контролю практично з минулого року і припинились відбори і дослідження харчових продуктів, які відбувались під час планових чи позапланових заходів.
Тобто зараз ви взагалі їх не досліджуєте?
Правильніше так, з метою державного контролю.
Поясніть детальніше.
З метою державного контролю це під час планових і позапланових заходах інспектори наші відбирали харчові продукти тваринного, рослинного походження для проведення відповідних лабораторних досліджень. Позапланові це коротко у випадку, якщо під час позапланового інспектування є якась стається підозра щодо невідповідності харчових продуктів, в такому випадку державний інспектор має право відбирати і направляти в лабораторію для дослідження.
Цього наразі не можемо робити, оскільки поки що не передбачено кошти на проведення цих заходів.
Попередні роки, можливо, минулого року, впродовж року, скільки було зроблено перевірок?
В минулому році протягом року проведено 97 позапланових інспектувань. У цьому році наразі за 2 місяці проведено 11 позапланових інспектувань.
Позапланові це саме якщо споживачі, так як ви кажете, звертаються до вас.
Так, це якщо говоримо конкретно за цей рік, це все було за зверненнями чи суб'єкта господарювання, чи за зверненнями споживачів. Так.
На цьому будемо завершувати. Дякую вам за розмову, за роз'яснення.
Дякую, готовий вам завжди відповісти.
Нагадую, говорили ми сьогодні про перевірку безпечності продуктів харчування. Дякую, що були з нами. На все добре.